Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про одну проблему в автодорі. От де взяти асфальту для доріг, щоб їздити на поршах, которі і є асфальт. По накладних. Дивіться сьогодні у випуску. Дорога закрита. Міністерство інфраструктури не може проконтролювати мільярдні витрати Укравтодору.
Ми не маємо прямого доступу до контрактів. Ми не можемо спостерігати, яких саме субпідрядників чи субсубпідрядників, таке теж інколи трапляється, залучають.
Рік за десять. Як ремонт доріг закінчується одразу після виплати грошей?
Сейчас вместо пластика мы имеем на, на целой Ровенской объездной и на участку от Ровна до Бродия, до Бродия практически имеем краску вместо пластика.
Сьогодні говоримо про українські дороги і їхню традиційну невід'ємну пару – Укравтодор. Парадокс в тому, що автодор в нас є, доріг немає. І щоб якось виправити це прикре становище, Україна взяла кредит у кількасот мільйонів доларів на ремонт тих самих доріг. Логічно було б, щоб усі ці витрати, ну, хтось якось контролював. Адже з одного боку гроші ніби й не свої, а з іншого повертати ж все одно доведеться, і повертати вже свої. На ремонт доріг провели тендери. І я навіть не буду на них зупинятись. Ми просто одразу припустимо, що це були хороші тендери. Прозорі, красиві, чесні. Адже найцікавіше відбувається після красивого тендеру, коли виникає питання, а як реально розподіляються кошти? Ну і питання, де збудована дорога, теж виникає. Відповіді на усі ці питання шукала Аліна Стрижак.
Автошлях М нуль шість починається в Києві, проходить через п'ять областей і закінчується в закарпатському місті Чоп. За останні десять років на ремонт ось цього витрачено понад дев'ятсот мільйонів євро. Це гроші міжнародного кредиту. За двадцять років їх доведеться повертати уже нашим дітям. Та дороги вони не побачать, вона вже зараз подекуди непридатна для нормальної їзди.
Зараз я йду по Рівненській об'їзній дорозі, траса Київ-Чоп. Це острівець безпеки, але зрозуміти, що саме острівець безпеки дуже складно, тому що, бачите, ліній тут практично не видно. Більше того, на дорозі тріщини, вони настільки великі, що якщо от Ось так от взяти ключем, то ключ поміщається у ці тріщини ось настільки, хоча дорогу ремонтували чотири роки тому.
Місцеві водії теж не в захваті.
Я б сказав би, що вона не зовсім в належному вигляді. Ну, є вон прогалини в- от в розмітці самій. Вона ночі їдеш, вона не відражається зовсім. Було б добре, щоб її зробили б трошки краще, прималювали.
сто сімдесят кілометри траси Київ-Чоп. Зараз я йду по смузі, яка має шуміти, коли на неї наїжджаєш колесом автомобіля. Це таке попередження автомобілістам, що ти заїхав на узбіччя і треба повертати на дорогу. Але про що може попередити смуга? Розмітки на якій не видно.
Відповідає за дороги Державне агентство автомобільних доріг «Укравтодор». Воно підпорядковується Міністерству інфраструктури. Проте це лише формальність. Міністр подає на затвердження Кабміном кандидатуру керівника Укравтодору. А врешті питань Укравтодор – це як держава в державі. Сам будую, сам контролюю і сам витрачаю кошти.
Ми не маємо прямого доступу до контрактів, ми не можемо спостерігати, яких саме субпідрядників чи субсубпідрядників, таке теж інколи трапляється, залучають до, до, до таких робіт. І ця вся процедура вона достатньо заплутана і складна.
Складність ось у чому. Щоб збудувати дорогу, Укравтодор проводить відкритий тендер. На ньому обирають підрядника, фірму, яка будуватиме дорогу. Хто цей підрядник, міністерство ще знає. Але по закону цей підрядник має право набрати собі субпідрядників, фірми, які реально виконують замовлення. Проте, хто ці таємничі фірми і скільки грошей вони отримують за свою роботу, нікому не відомо. Укравтодор запевняє, переможці тендеру не дають йому відомості про своїх помічників. Насправді чиновники брешуть. Ми маємо внутрішню документацію Укравтодору. Там є таке підпорядковане державне підприємство «Укрдорінвест». Саме воно контролює виконання робіт по ремонту доріг і, як з'ясувала наша програма, узгоджує субпідрядників. Не заперечуємо щодо залучення субпідрядної організації для виконання робіт. Підпис. Вхідний. Не дивно, що Укравтодор знає про справжніх будівельників все. Так і має бути в гарному господарстві. Документи засвідчують, Укравтодор дізнається від переможця тендеру не лише назви субпідрядників, а й ціни виробників матеріалів, сертифікати і навіть має копії договорів.
Однак у відповідь на запит шляховики тричі відповідають, про субпідрядників нічого не відомо. Чому? Можливо, тому що попри чистих переможців тендеру, роботи і гроші передаються на субпідряд прихованим фірмам, а вони пов'язані з керівництвом Укравтодору. Це підтверджують документи Генеральної прокуратури. В них йдеться про підозру в розтраті коштів в особливо великих розмірах, вчинену групою осіб. Служба безпеки теж зацікавилася будівництвом дороги Київ-Чоп. У матеріалах фігурує іспанська фірма «Ельзамекс». Вона виграла тендер на ремонт ділянки автодороги. Проте дуже скоро контракти з іспанцями розірвали, мовляв, не справляються, і заплатили турецькій фірмі «Онур» на тринадцять мільйонів євро більше. Ельзамекс нині готується до суду з українськими чиновниками. Офіційно ситуацію іспанці не коментують. Однак ми поспілкувалися із їхнім колишнім працівником.
В основному це було стосовно того, що якби компанія «Ельсамекс» не вкладається в терміни, не може надати е, кваліфікованого персоналу, не може провести мобілізацію техніки, не може там матеріалів. Ось. Це якби були такі якби формальні.
Справжньою причиною може бути вибір субпідрядників. Іспанці відмовились наймати фірми, які їм пропонував Укравтодор, адже ці компанії були суттєво дорожчі. І тоді Ельзамексу взагалі заблокували вибір субпідрядників.
Вважається, що фірма «Ельсамекс» сама вибирає субпідрядників, але єдине, що є компанія така Егіс, ось, і вона якби, в принципі, повинна погоджувати, погоджувати тих субпідрядників.
Еджис – приватна компанія, найнята державним автомобільним агентством за ті ж кредитні гроші здійснювати технічний нагляд. Працюють в Еджісі вихідці з того ж самого Укравтодору. І доки наглядач не погоджував Ельзамексу субпідрядників, на дорозі Київ-Чоп з'являється фірма, яка без договорів і дозволів виконує роботи, наносить дорожню розмітку. Про це йдеться ось у цьому документі. Без правових підстав дорожню розмітку наносить підприємство «Транслайн Груп». Прояснити ситуацію приїжджаємо в Укравтодор, адже на запити нам надають лише формальні відписки. Але Автодор тримає оборону. Хотіла, щоб мені якось це прокоментували, може якось не будемо спілкуватися по телефону, поспілкуємося особисто.
Алина, вот мы то, что ответили, то ответили вам. Другой информации не будет. Вы как э, подготовленный журналист, вы должны знать, что Укравтодор родственными связями не занимается. В анкетах это не указывается.
Потом э, государственные предприятия не занимаются документацией частных фирм, субподрядчиков.
Доки чекаємо на представників автодору, роздивляємось службову парковку.
Так, тут у нас, ну, що я вам скажу? Досить непогані машинки. Тойотки, а, Б М В. Тут у нас теж машинки теж не пасуть задніх. А, Мерседесик, а, Volkswagen, ви знаєте, я б на такому свого оператора возила. Хороша машинка. От. Тойота. Ну от. Непоганий автопарк, я вам скажу, в Укравтодору. Наші гроші телеканал.
Ні, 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 ні. Ні, ви зрозумієте, це ж територія підприємства. Так.
Я розумію, у вас на дуже хороших машинах, от ми помітили, їздять державні чиновники.
От. А це машини, це машини, да, особисті.
Особисті, так от я ж кажу, ну так особисті чиновників, які працюють в Укравтодорі.
А хіба тільки в нас їздять? А хіба тільки в нас їздять?
Кілька годин осади, і речник Укравтодору раптово визнає, документи, в яких Укравтодор узгоджує субпідрядників, існують.
Передал эти документы, значит, он преследует какую-то цель. Вот уже интересно, вопрос возникает.
Звичайно, он преследует какую-то цель.
Значит, он уже где-то чем-то обижен и тому подобное. То есть,
Цілком може бути.
а это называется уже заказ.
Ня, це називається проводьте конкурс. Забезпечте рівний доступ учасникам. Відкрию секрет, в такому випадку все набагато дешевше. І невдоволених немає. А навіть якщо є, їхні претензії дуже легко спростувати. Але, повторюсь, для цього потрібно, щоб інформація була відкритою, а процедура конкурсною та прозорою. Зараз все відбувається геть інакше. Укравтодор на відкритому конкурсі обирає компанію, відповідальну за увесь комплекс робіт. Це величезний обсяг, і так як жодна компанія не здатна робити геть усе, то вона наймає субпідрядників, інколи своїх субпідрядників. На них перекладається певна частина робіт і гроші. Ось на цьому етапі і трапляються справжні дива. А так як Укравтодор вдає, що жодних субпідрядників ніби і не бачить, то знають про ці дива лише ті, хто їх і створює. Головне, якщо вже почав дивувати, так важко зупинитись, з'являється такий, знаєте, дивовижний апетит.
Фірма «Транслайн Груп» в роботах автодору виринає протягом усього часу підготовки сюжету. Черговий раз чуємо цю назву в Рівному.
Посередине была сделана пластик, пластик, термопластик, он был сделан фирмой Транслайн.
На дорожню розмітку автодороги Київ-Чоп Укравтодор витратив десь сімнадцять мільйонів євро. Про це розповідають колишні працівники.
Однак чинні чиновники приховують як суму, так і фірму, яка цю розмітку наносила. Довелося їй шукати самотужки. Підприємств, здатних покласти розмітку, в Україні десяток. І лише один завод, який виготовляє матеріали для довговічної розмітки – холодний та термопластик.
Пахне жувачкою.
Місто Клевань. Завод «Колор сім». Саме тут роблять матеріали для розмітки доріг із злітно-посадкових смуг. Це єдине в Україні місце синтезу смол, сировини, з якої виробляють лакофарбові матеріали та композитні вироби. Директорка «Колор сім» розповідає, вони роблять розмітку холодним пластиком. Сертифікати на цю систему видані і українським Держдор ен де і, і німецьким БАСТ. Останній підтверджує, матеріал витримує чотири мільйони наїздів.
Якість підтверджена не тільки українськими дорожніми інститутами, а відомим німецьким інститутом БАСТ.
Важливий фактор – це дешева система. За умови відкритого тендеру на послуги з нанесення розмітки в українського заводу усі шанси. Проте за використання Укравтодором прихованих субпідрядників жодного конкурсу не відбувається.
Она однозначно должна держаться минимум пять-шесть лет. пять-шесть лет, и если придерживаться технологии обновления долговечной разметки, то эта разметка должна служить порядка не менее двенадцати лет. Сейчас мы на объездной Ровенской дороге, которая четыре года назад э, сделана. Посередине была сделана пластик фирмой Транслайн. Э, поскольку было много дефектов, они были вынуждены первый год повторять э, по претензиям э, генподрядника.
А коли рік минув і стрічка зникла, підрядники навіть зробили гарну справу – люб'язно поновили розмітку простою фарбою за власні гроші.
А в прошлом году вообще, после наших обращений и фотографий, когда нас обвиняли, что наше качество плохое, они срезали полностью целую линию, и сейчас вместо пластика мы имеем на, на целую Ровенскую объездной и на участку от Ровна до Бродия, до Бродия практически имеем краску вместо пластика.
Якщо у вас виникає питання, чого це одна компанія-субпідрядник така успішна? Чи не пов'язана вона з кимось в Укравтодорі? Я твердо скажу ні. Жодного прямого юридичного зв'язку. От тільки директор цієї компанії ходить в автодор як на роботу. В нього перепустка є, консультант з технічних питань. Клопотався про цю перепустку пан Гнатенко, директор державного «Укрдорінвесту». Це та сама компанія, яка відповідає за роботу з субпідрядниками. Ну, таке ось дивне співпадіння.
Фірма Транслайн Груп, яку можна назвати улюбленцем Укравтодору, непроста. Усі співрозмовники нашої програми, від дорожників до працівників міністерства, називають її фірмою Романа Гнатенка, керівника Укрдорінвесту. Транслайн отримує субпідряди на найбільш грошовитих напрямках. За реєстрами Гнатенко та Транслайн не пов'язані, однак певні ниточки відстежуються. Роман Гнатенко – старий кадр Укравтодору, працює з часів Януковича. Пан Роман відзначився керівництвом обласним автодором Чернігівщини, звідки родом і фаворит автодору Транслайн. Найцікавіше, директор Транслайну Микола Лавріченко одночасно є консультантом Укрдорінвесту із технічних питань. Нагадаємо, Укрдорінвест і затверджує субпідрядників, зокрема Транслайн. Наші гроші знайшли документ, за яким особисто Гнатенко оформлює Лавріченку перепустку, як своєму консультанту. Поки Укрдорінвест консультується у Транслайну, останній працевлаштовує працівників Укрдорінвесту. Прокоментувати ситуацію ми попросили саму компанію.
Ви знаєте, я про це нічого не знаю і ми не пов'язані з ними ніяк. Я про це нічого не чула, я некомпетентна у цих питаннях взагалі.
Бухгалтерка записує наші контакти і запевняє, передасть їх директору. Проте керівник Транслайну нам так і не передзвонює. Працівники Колор сім розповідають, постійно зверталися до Міністерства інфраструктури та Укравтодору, вимагали рівноправного і чесного доступу до поставок матеріалів і надання послуг в Укравтодор. Та у міністерстві зізнаються, контролю над Укравтодором у них немає взагалі.
Проблема в тому, що господарська діяльність Укравтодору – це справа виключно самого Укравтодору. І допоки не втрутяться або правоохоронні органи, які вирішать розслідувати окремий епізод чи цілу низку цих епізодів, або не буде громадськ... звернення громадськості, ми не маємо права навіть робити перевірку.
Тож залишається лише сподіватися, що перевірка все-таки буде. Адже за інформацією Міністерства інфраструктури, щоб відремонтувати всі українські дороги, знадобиться близько одного трильйона гривень. Уявляєте, скільки на цьому зароблять субпідрядники?
Якщо мені не зраджує пам'ять, ще рік тому у тендерному законодавстві з'явилась норма, згідно якої усі субпідрядники, що отримують понад п'яту частину контракту, мають бути оприлюднені. Бо це цікаво і корисно. Тендерна документація на дороги така малоінформативна, що там взагалі нічого путнього немає. І увесь Укравтодор з його складною організаційною структурою, з його складними технологічними процесами виявився дуже непрозорим. Ще й на прямі питання Правди не кажуть, доки зовсім вже до стіни не припреш. І це привід приперти. Тож, сьогоднішній ефір – це, по суті, ну, такий анонс та запрошення для всіх. Якщо ви маєте факти корупції в Укравтодорі, надсилайте їх ось на цю електронку. А на сьогодні все. Наступного вівторка побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка знає, що хороші дороги розпочинаються з першого кроку. До зустрічі!
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.